Сьогодні у нас Duolingo, і я вирішив піднятися у, у м, Смарагдовій лізі і якось так прокрутити. Спробую пройти урок. Ні.
Scuola.
Scuola — це школа. Гаразд. Треба запам'ятати.
Cane.
Собака — це cane.
Stressante.
Stressante — це нервово. Difficile — це складно.
Difficile.
Bello.
Bello — це е, гарно. Моя робота цікава.
Il Mio
Il mio
lavoro è
lavoro è divertente.
divertente.
От все правильно. Це пояснення відповіді. Ну, це не завжди корисно.
Voglio comprare vestiti in Italia.
Я то швиденько пройшов урок і зовсім не піднявся. Тому, я гадаю, потрібно щось таке інше, що багато дають. О, в мене ідея є. Швиденько пройти іспанську. Але от так пристрибнути.
Gracias.
Quiero un helado y un vaso de agua.
Я хочу ні морозиво та ні. Та склянку води. Ага. Те por favor.
Por favor.
Un taco o un sándwich.
Тако чи сендвіч. Я просто раніше вже проходив іспанську, вже цілий розділ. І, але в мене прогрес втратився, тому це швидке. Un helado – це морозиво.
Quiero agua.
Я хочу вода. Воду. Води. Я хочу води, так. Привіт, hola.
Hola.
Хочеш quiero?
¿Quieres café
Café, каву. Con з
con hela- helado, leche?
ні, leche, молоком. Краще un café, бо не можна загубляти.
Un.
Un sándwich y un café, por favor.
Сендвіч і кава, будь ласка.
Hola.
Hola.
Quiere, quieres.
Ні. Quiero.
Quiero.
Це я хочу. Quieres – це один, але не я. І теж не один, а багато, але не я. Un.
Un.
Té con azúcar.
Té. Con. Azúcar.
Quiero pan.
Quiero pan.
Quiero un
Quiero un vaso de agua.
vaso de agua.
Por favor.
Favor.
Un café y un helado.
Un café, кава
Un café y un helado.
та морозиво. О, Duolingo вже мені моро... А. І un helado забув найважливіше. Сандвіч. О, вже помилка.
Perfecto, ciao.
Perfecto. Ciao. В італійській теж є, це означає і привіт, і пока. А, а, а чао в іспанській тільки. Е, пап, тільки пап. І я е, вже інший день, для вас це було одна секунда, для мене багато годин. Я зовсім не піднявся, але й не впав у низьку лигу на четвертому місці. І тому вирішив пройти японську мову. Так, японську. Одна з найскладніших мов у світі.
先生と弁護士。先生と弁護士。
Сенсей – це вчитель
先生と弁護士。
та
弁。
бенгоші, я не пам'ятаю, а юрист.
医者です。
優しい先生。学生、学生、先生。
Ясасі це гарний чи так гарний вчитель?
優しい学生です。優しい学生です。学生です。
Це означає, вона гарний учень.
かっこいい人。人。
Це означає класна персона. М,
かっこいい。
Какої сенсей десу. Це означає, він крутий вчитель. Класний.
学生です。
Вона учень. Найголовніше.
かっこいい弁護士です。弁護士です。
先生と学生。
Він гакусен. А. М, Він вчитель та учень. Ні. От так буває завжди. Не завжди, але буває.
かっこいい。
Какої?
弁護士。
Ні.
弁護士。学生。
Гакусей десу.
かっこいい医者です。
Вона класна
医者。
персона. Ні, вона класний доктор. Лікар. М, Ясасі десу.
かっこいい学生です。
She is the... Вона гакусе персона. М. А, класно. Ні. Він класно.
来ません。
Ні.
来ません。来ません。
Ні.
来ません。
М,
かっこいい。
Какой
来ません。
Як ви бачите, я вже на четвертому місці. І тому вирішу пройти японську мову. Так, японську. Одна з найскладніших мов у світі.
先生と弁護士。先生と弁護士。
Сенсей – це вчитель
先生と弁護士。
та
で、
бенгоші, я не пам'ятаю. А, юрист.
医者です。
優しい先生。学生、学生、先生。
Я сусід, це гарний чи так гарний вчитель?
優しい学生です。優しい学生です。学生です。
Це означає, вона гарний учень.
かっこいい人。人。
Це означає класна персона.
かっこいい。
Какої сенсей десу.
先生です。
Це означає, він крутий вчитель. Класний.
学生です。
Вона учень. Найголовніше.
かっこいい弁護士です。弁護士です。
先生と学生。
Він гакусен. А. Він вчитель та учень. Ні. От так буває завжди. Не завжди, але буває.
かっこいい。
Какої?
弁護士、弁護士、学生です。
Ні. Гакусей десу.
かっこいい医者です。
Вона класна
医者。
персона. Ні, вона класний доктор. Лікар.
М, Ясасі десу.
優しいです。
かっこいい学生です。
She's вона гакусе персона. М. А, класно. Ні. Він класно.
来ません。来ません。
Ні.
来ません。
Ні.
来ません。
М,
かっこいい。
Какой?
来ません。
Неправильно. Ролеву гру через іспанську. А. Тож через іспанську не можна, гаразд. Будьмо через італійську. І зараз придумаю, яку ж хай буде ось це. Аеропорт і Ліл.
Ciao, dove vuoi andare?
Куди я хочу. Ну, зараз придумаю, куди я хочу. Ну. М, Хай до Риму. Так, a Roma.
Un biglietto per Roma, allora?
Sì. A Roma.
Va bene. Vuoi solo andata o andata e ritorno?
М, Ritorno. Ritorno, per favore, будь ласка.
Ok, ecco il tuo biglietto. Buon viaggio.
Добре. Я маю двадцять. Хм.
Так, мені здається, що цей результат дуже класний. І звідси скинути мене буде важко, тому я, можливо, вже закінчив на сьогодні. Якщо ви хочете послухати цікавої інформації, в мене є подкасти, які доступні як і на Apple Podcast, так і на Spotify. Кожен день зможете слухати найцікавішу інформацію. А якщо захочете, можете послухати пісні, які теж доступні як і на Apple Podcast, так і на Spotify. Посилання буде у коментарях.